Добрий день, студія. Сьогодні хочу показати вам бій на Rinoceronte. Танк для тих, хто любить подумати, пофілософствувати, там віддати барабан і сидіть думати. Хто я? КД барабану у нас п'ятдесят секунд. Танк не має броні, має з плюсів тільки комфортну пушку та непогані КВН. Динаміка в нього така собі, сорок кілометрів в час. Якби це був відносно броньований танк типу Суперконя та Е п'ять, ще ок. Але якщо нас пробивають шалбанами просто, то я не розумію, що в ньому дали таку скудну броню, таку скудну динаміку. Так, ми під'їхали в позицію. Як бачимо, п'ятдесят секунд пройшло, значить ми зарядили барабан. Даємо в прокат на шістсот тринадцять, слабеньку альфу таку. Хочу дати ще тичку в два п'ять сім, але не вистачає КВНів. Стоїмо просто тоді, ждемо, поки зарядиться пулечка. Чарфутюр приймає рішення змінити фланг. Я спрашую за нього це, за це на п'ятсот хп. тисяча дамага є, стоїм, кидешимося. Чарфутюр — це вісімдесят відсотків танк про КД. Не хватило мені дозарядити три секунди тичку, але, як ви бачите, там Чарфутюр уже закатував. Так, тут стоїть Т С п'ять. Кидаю тичку і даю пробиття. Кидаю ще одну тичку, даю пробиття. От що вам треба знати про броню Rinoceronte, що Т С п'ять ББшкою просто в башню пробив. Так, тут ми на радарі пілінгуємо бутилку. От дивіться, куди мене пробив Т С п'ять. Слабе пробиття, да? Так, тут ми прискоримось, тут ми просто кидешимось. Кидешим всі снаряди. Да, я кидешу всі снаряди, жду, поки зарядиться останній снаряд. І кидаю блайндом по бутилки, що приносить нам свої плоди. Тепер ми взагалі як козирі тут стоїмо з вигнутими пальцями, ні-, нікого не боїмося. Project шістдесят шість щось бикує тут. Я не розумію, що він хоче від мене зі своєю пушкою, кутами. Так, подивився, що там по ХП в союзників, в принципі, все ок, стоїмо. Ждемо, поки закидешиться снаряд наш. Снаряд от три секунди кидешиться, я в цей час там вицілюю, намагаюсь знайти простріл. Бачу, що він мені пушечкою закриває. Надо вицілити йому В Л Д. Вицілюю, ловлю там, на мікромоменті. Бачу, що два п'ять сім звіріна хряпнув. Накидав йому на сракатан. Тут можна було б ще один снаряд йому вкинути, але потім ми знову на хвилину ушли в КД. Тому я чекаю, поки зарядиться другий снаряд.
Викатую, даємо в скулу з критом боєукладки, як бачимо. Даю ще раз туди, але на цей раз вже без боєукладки. Стоїм, кидешимося. От Rinoceronte, чим мені не подобається, що дуже величезне КД. Дуже величезне. Я жду, поки зарядяться всі снаряди, щоб вкатити ВМіксика. Тут я вже дозаряджаюсь, думаю, ждать його КД, а потім думаю, та ладно, пацики вже там нормально нарозмінювали ХП. Вкатую, кидаю тичку, летить в гуслю якимсь дивом. Кидаю ще одну тичку, воно летить йому вже в баки, все як потрібно. На мансиках танкуємо Чаріотера. Кидешем знову наші снаряди, у мене їх залишається чотири, як ми бачимо. Жду, поки хтось добере Чаріотера, тому що не хочеться сімнадцять секунд КД витрачати на сто хп. Все, підкатуємо. Ми тут по мінімапі бачимо, що наші Rinoceronte тут є. Заряджаємо повний барабан, даємо йому в бак, критуємо, даємо в ен ел де. І тут справа техніки його вже добрати. Виставляємося, даємо тичку і все ок. Тут я трохи протупив, що в мене залишився один снаряд, але це вже не суть. Я тут заїжджаю в перехресний вогонь між двох малоліток. Зарядив один снаряд, хочу дати тичку в Бураска. Даю. Ось такий пацики бій, сім триста плюс чотириста по бутилки. І того це бій на сім сімсот дамажки. Для Rinoceronte це мега офігенний бій, щоб ви розуміли. Дякую за увагу, ставте лайки, пишіть ваші коментарі.